Питання курсування міського транспорту підіймалось у ході ранкової апаратної наради при міському голові. Детальніше про це повідомила очільниця управління економіки Шосткинської міської ради Дар'я Гребенюк.
Міські, приміські маршрути працюють, е, всі населені пункти громади охоплені перевезенням пасажирів а, щодо е, відповідно е, рейсів і е, визначених графіків. А, На минулому тижні ми е, опрацьовували м, міські маршрути у вечірній час, мали щодо пасажиропотоку та а, вивезення пасажирів у вечірній час.
Перевезення пасажирів між посілком і містом там залишається. Тобто там хоч один якийсь маршрут треба додати все одно.
Добре, добре, добре.
Попрацюйте, знайдіть такий час, щоб вигідно було і перевізникам, і щоб людям, люди були задоволені. Добре?
Добре.
Цього ж дня стало відомо, що, враховуючи звернення мешканців міста та пасажиропотік, з дванадцятого червня вводиться додаткова маршрутка. О дев'ятнадцятій сорок п'ять вона відправлятиметься із зупинки «Спорткомплекс» та курсуватиме до зупинки вулиця восьме березня через вулицю Вінниця. З детальним розкладом руху, який ви бачите на екрані, можна ознайомитись на сторінці Т Р К «Акцент» у Фейсбук та Телеграм, а також на сайті «Шостка Ньюс».